Вітаю, діти! Мене звати Гуар, я екскурсовод Музею історичних коштовностей України. Якщо вам 11-12 років і ви цікавитесь історією рідного краю та не байдужі до прекрасного, то екскурсія «Золото скіфів» для вас. Чи знаєте ви, що в Україні є піраміди? Так, саме степовими пірамідами називають кургани, величні поховальні споруди скіфських володарів. Сьогодні я розповім вам про легендарних скіфів. Більше ніж 2,5 тисячі років тому ці люди жили вздовж берегів Дніпра Борисфена, у степах північного Причорномор'я, там, де зараз живемо ми, українці. Відомо, що греки-еліни називали їх скіфами. Войовничі скіфи прийшли на наші землі зі сходу, з глибин Азії. У 7 столітті до нашої ери вони вдерлися у степи північного Причорномор'я, витіснили кімерійців, підкорили осіле землеробське населення лісостепу і багато століть панували на величезних просторах від Дунаю до Дону та від узбережжя Чорного моря до смуги північних лісів. 2,5 тисячі років тому Велика Скіфія займала майже всю територію сучасної України. Південними сусідами скіфів були греки. У VI столітті до нашої ери вони заснували свої міста держави на українських землях, такі як Тіра, це сучасне Білгород-Дністровське в Одеській області, Ольвія, це біля міста Очаков, що на Миколаївщині, Пантікапей, це сучасна Керч, Херсонес, це Севастополь та інші. Саме завдяки грецьким історикам та географам ми маємо писемні свідчення про скіфів, оскільки своєї власної писемності вони не мали. Скіфи та греки активно контактували та вели товарообмін. Скіфи постачали грекам хутро, зерно, рабів, у обмін на це отримували від греків коштовні золоті прикраси. Золото – священний метал для скіфів, вічний метал, час над ним невладний. Ці прикраси, як і тисячі років тому, заворожують своєю красою. Ви, мабуть, вже здогадалися, звідки це золото і як воно опинилося у нашому музеї.
Так, ці чудові прикраси знайшли археологи під час досліджень скіфських гробниць курганів. Що відбувалося по смерті скіфського володаря, описав давньогрецький історик Геродот, і я вам зараз розповім. Коли помирав скіфський цар, його забальзамоване тіло протягом 40 днів возили територіями підлеглих йому племен. Піддані, висловлюючи свою скорботу, протикали стрілою ліву руку, роздряпували у кров обличчя і навіть відрізали шматочок вуха, а в цей час у степу готували гробницю. Викопували глибоку яму, потім коридор дромос, який вів до поховальної камери, куди й заносили тіло небіжчика, а поруч лишали все те, що знадобиться у потайбіччі – амфори з вином, посуд, їжу та зброю. Поруч ховали вбитих слуг та наложниць царя, також у жертву приносили коней. Потому вхід до поховальної камери закривали великою кам'яною брилою, засипали камінням та піском вхідну яму і усі разом споруджували курган, намагаючись зробити його якомога вищим. Як думаєте, навіщо скіфи у могилі лишали все те, чим звикли користуватися за життя? Впевнена, що здогадалися. Так, скіфи вірили, що потойбічне життя подібне земному, і все це їм ще знадобиться. В ошатному вбранні у сяйві золота мали з'явитися перед богами у потойбіччі скіфські вельможі. Як ви бачите, високий головний убір цієї скіф'янки, покривало, сукня і навіть шкіряні черевички розшиті золотими пластинками. Вони не лише свідчили про знатність особи і робили жінку більш привабливою, а ще слугували їй оберегами. Скіф'янки вірили у магічну силу золота і вважали, що його дзвін захищає від злих духів, тому дуже популярними були шумливі прикраси. Ось сережки, схожі на човники, з підвісочками-каченятами на довгих ланцюжках. І свої скроні скіф'янки прикривали шумливими підвісками. Їх прикріплювали до головних уборів. Коли скіф'янка йшла, прикраси зеленькотіли, і жінка відчувала себе цілком захищеною. А головні убори носили різні.
І гостроверхі, і циліндричної, різної висоти, з покривалом або без нього, але обов'язково розшивали численними золотими пластинками із зображеннями тварин, людей, рослинними візерунками, трикутниками. Зараз жінки не розшивають своє вбрання золотом, проте й досі носять персні, сережки, браслети. Помилуйтеся золотими перснями, які носили понад 2000 років тому. Особливо цікаві персні рухливі. Зображення робили з обох боків щитка, тож носити їх можна було, повертаючи назовні то одне зображення, то інше. Правда зручно? Як зараз кажуть, два в одному. Іноді персні прикрашали самоцвітами, найчастіше сердоліками гранатом, на яких вирізали різноманітні зображення. Мистецтво різьблення по каменю називається гліптикою, і ним досконало володіли грецькі майстри. Придивіться, як майстерно вирізблено на сердоліці зображення грифона. Бачимо найдрібніші деталі, відчуваємо силу його тіла, напруження м'язів. Думаю, хто такий грифон, вам добре відомо, правда? Напишіть свої відповіді у коментарях під цим відео. А ось те, що за віруваннями скіфів грифон вважався охоронцем золота, можливо, відомо не всім. Крім того, він був посередником між богами верхнього та нижнього світів. Образ грифона був дуже популярний у скіфському мистецтві. А зараз роздивіться комплекс прикрас жінки, яка вірогідно мешкала в Пантікапеї, столиці Боспорського царства. Руки її прикрашали золоті виті персні з тисненими левічими голівками на кінцях. А в комплект з ними входили парні браслети, оздоблені різнокольоровими скляними вставками емаллю. На кінцях браслетів левічі голови. Побачили, якого кольору у них очі? Цій же жінці належали чудові сережки, зроблені у вигляді фігурок сфінксів. Цей образ прийшов із давнього Єгипту, і вам він дуже добре знайомий. Але в Греції це був жіночий персонаж, який називали сфінгою, що в перекладі означає «та, що душить». Чудовисько з левічим тулубом, бичачим хвостом та миловидною жіночою голівкою загадувало усім подорожуючим загадку. Хто вранці ходить на чотирьох ногах, вдень на двох, а ввечері на трьох ногах?
Чудовисько безжально пожирало усіх тих, хто неправильно відповідав. А ви знаєте відповідь? Напишіть її у коментарях під відео. І ще одну особливу прикрасу носили представники скіфської знаті. Це золотий шийний обруч, який називаємо гривною. Його мали і чоловіки, і жінки, і маленькі діти, але обов'язково знатного царського роду. Дивіться, яка гарна, з левічими головами на кінцях. Іншу гривну прикрашають фігурки пантер або левиць, що лежать. А ці левиці переслідують оленя. Гривна дуже масивна, важить майже пів кілограма. Носила її вельможна скіфська цариця. А ця шийна гривна, символ знатності, належала скіфському юнаку, поховання якого було досліджено на Миколаївщині. Хоча за сучасними уявленнями він був ще дитиною, однак поховали його зі зброєю, як справжнього воїна. Так, всі чоловіки-скіфи були воїнами. На озброєнні вони мали гострі мечі, сокири, списи, луки зі стрілами. Для ближнього бою використовували дволезові короткі мечі акінаки. Парадну зброю оздоблювали золотом із символічним зображенням. Меч знатного воїна, могила якого була досліджена у Запорізькій області, має золоте руків'я і був вкладений у золоті піхви. Роздивіться сюжет, тиснений на золоті. Грифон, лев та пантера шматують оленя. Можливо, така сцена спонукала воїна бути сильним та немилосердним до супротивника, як ці хижаки. А допомагав воїну здобути перемогу сам бог грому, блискавки, війни та перемоги, великий Веретрагна. Він, за віруваннями скіфів, з'являвся на землі у вигляді вепра. Все життя скіфи проводили у сідлі. Від спритності і витривалості коня часто залежало життя вершника. Коли помирав скіфський воїн, його коней також приносили у жертву і ховали поруч. Вуздечку царських коней щедро прикрашали золотом та сріблом, символічним зображенням. Особливо скіфи уславились як вправні лучники. Аж на пів кілометра летіла скіфська стріла. Лук зі стрілами клали у спеціальні футляри, зроблені з дерева та обтягнуті шкірою. Такі футляри називаються горитами. Парадні горити, як і мечі, теж оздоблювали золотом. Ця велика золота пластина прикрашала горит. Подивіться, які цікаві зображення.
Дослідники вважають, що давньогрецький майстер зобразив сцени життя героя Троянської війни Ахіла. Чули про такого? А вислів Ахіллесова п'ята пам'ятаєте? Так, це означає вразливе місце. В давньогрецькому міфі йдеться про те, що мати Ахіла, богиня Фетіда, дізнавшись про пророцтво, що віщує її синові смерть, скупала його у священних водах річки Стікс. Все тіло Ахіла стало невразливим за винятком п'яти, за яку Фетіда тримала сина. Але пророцтво все одно збулося. Ахіл загинув у бою. Стріла Паріса влучила в його єдине вразливе місце – у п'яту. Цим коштовно оздобленим горитом був похований знатний скіфський воїн майже 2400 років тому. На жаль, його поховання, як і більшість курганів, було пограбовано ще в давні часи. Але найцінніше скіфи ховали у спеціальних, освячених ритуалами і молитвою місцях. Ці криївки вберегли коштовні речі від грабіжників. Саме у сховку Мелітопольського кургану археологам пощастило знайти цю розкішну оббивку гориту. А в іншому сховку, у Гаймановій могилі, також дослідженій у Запорізькій області, археологи знайшли цю чудову срібну з позолотою чашу. Знахідку датують IV століттям до нашої ери. Тонкість роботи давньогрецького майстра, технічна складність та досконалість виробу вражають. Придивіться, як правдиво передані фігури скіфів. Бачимо всі риси обличчя, зачіски, довгі бороди, а також деталі одягу та зброї. Чому ж цю чашу надійно заховали у потаємному місці? Можливо, тому що це незвичайна чаша? Так, це особливий ритуальний предмет, священний для скіфів. Чому? А послухайте легенду, яку записав давньогрецький історик Геродот. Колись давно на цих землях жив чоловік на ім'я Таргітай. Матір'ю його була донька Борисфена Дніпра, а батьком сам Зевс. І мав Таргітай трьох синів. Старший звався Арпоксай, середній Ліпоксай і наймолодший Колоксай. Якось з неба впали зроблені з золота плуг з ярмом, сокира та чаша. Кожен з братів намагався заволодіти цими речами, але до рук вони не давалися, спалахували вогнем. А ось молодшому, Колоксаю, вдалося їх взяти. Це був знак прихильності до нього богів, і Колоксай став царем Скіфії. А плуг, ярмо, сокира та чаша стали священними для скіфів.
Геродот записав ще іншу легенду, я розкажу вам її. Раз на рік кожен правитель у своїй області влаштовує бенкет вшанування героїв, на який запрошує усіх воїнів, які прославилися у боях. Того, хто не вбив жодного ворога, не допускає до святкового столу. Він має сидіти осторонь, без почестей, і це найбільша ганьба для скіфа. Воїни, які відзначилися у боях, отримують коштовні чаші як нагороду за мужність. А той, хто вбив найбільше ворогів, дістає одразу дві чаші і п'є з них обох. Тож, ймовірно, воїну, якому належала ця чаша, був присутній на царській учті і з рук володаря отримав цю коштовну чашу як винагороду за звитягу та хоробрість. І з нею був похований у кургані Гайманова могила, який дослідили у 1969-1970 роках. Але найцікавіші знахідки чекали ще попереду. У 1971 році археологічна експедиція на чолі з Борисом Мозолевським проводила розкопки біля міста Покров, що на Дніпропетровщині. Скіфський курган заввишки 9 метрів був названий Товстою могилою. На жаль, центральна гробниця виявилась пограбованою у давнину, але на дослідників чекав справжній сюрприз. Всього у 10 сантиметрах від того місця, де поралися грабіжники, був облаштований сховок. В нього поклали парадні речі царя. Серед них і була золота нагрудна прикраса скіфського володаря – пектораль. Вага пекторалі 1 кг 148 грамів. Зробив її невідомий давньогрецький майстер понад 2400 років тому, використавши золото високого гатунку, що відповідає сучасній 900 пробі. Але цінність пекторалі не в якості і кількості золота. Її унікальність мистецька та історична. Вона дає нам важливу інформацію як і про зовнішній вигляд скіфів, так і про їхній спосіб життя та особливості світогляду. Давайте уважно розглянемо зображення. Місяцеподібне поле пекторалі поділяється на три яруси. Дослідники вважають, що сцени верхнього ярусу пов'язані з підготовкою до Нового року, який скіфи святкували в день весняного рівнодення 21 березня. Саме в цей період оживає природа, народжується приплід у тварин, починається нове життя. В центрі скіфські вожді-жерці, які шиють ритуальний одяг з овечої шкіри.
Обабіч них свійська худоба з приплодом. Юнак видоює вівцю, інший з амфорою у руках. Це світ життя. Нижній ярус, на противагу, ілюструє світ смерті. Вже неминуча загибель коней, яких шматують грифони. Лев і пантера напали на оленя, його доля теж вже вирішена. Ще намагається боротися за життя вепр, хоча гострі лев'ячі ікла вже встромилися в його тіло, а пантера готується до вирішального смертоносного стрибку. Собака женеться за зайцем. Може, втече? Шанс є. Тож поступово напруга спадає. А коники-стрибунці, що причаїлися в кінцях нижнього ярусу, взагалі не б'ються. Це шлюбна пара, яка дасть потомство і життя продовжиться. Середній ярус об'єднує світ смерті та світ життя і символізує вічне життя, дерево життя. Бачимо квіти, паростки, фігурки пташок. Всього 48 фігурок вміщено на поле пекторалі. Кожна з них виготовлена надзвичайно ретельно, тонкість роботи вражає. Зверніть увагу, обличчя у скіфів усі різні. Можемо роздивитися і інші найдрібніші деталі: м'язи, складки одягу, зачіски людей, гриви коней і левів, хижі пазурі, пір'я пташок. І навіть стать коників-стрибунців, за твердженнями ентомологів, різна. За тонкістю роботи пектораль не має аналогів у світі. Зважте, що цей шедевр зроблено майже 2,5 тисячі років тому. Унікальність пекторалі визнана у всьому світі. Вона названа археологічною знахідкою ХХ століття. Ось і добігла кінця наша екскурсія. Тепер ви знаєте, хто такі скіфи, що приховують українські піраміди і яку красу зберігає, вивчає та демонструє нашим відвідувачам Музей історичних коштовностей України. Чекаємо вас у музей.